Отже, ваше загальне враження від того, що сьогодні відбулося. Щодо цифр опитань, опитання потенційних виборців у Сполучених Штатах Америки, нібито не, зна-, не такий великий відсоток, п'ять відсотків проголосували, відповіли, що змінили свою думку щодо свого фаворита у президентській гонці. Як ви гадаєте, чи сьогоднішня зустріч була вирішальною, чи все-таки сценарії ще можуть змінитися?
Так, звичайно, що до виборів багато часу, і наступні дебати, наскільки я розумію, відбудуться на початку вересня. І це, до речі, вже буде після того, як остаточно будуть висунуті кандидати на з'їздах республіканської та демократичної партії. Знаєте, симптоматичним є те, що, ну, принаймні, за повідомленням каналу сі ен ен, який посилається на, на свої певні зв'язки всередині демократичної партії, я думаю, що це дійсно у них є. Так ось вони роблять висновок про те, що після дебатів, ну, якщо незначна, то, то поважна кількість демократів, яким доведеться висувати кандидата, вони починають все більш серйозно думати про те, що а не варто, чи не варто цього кандидата поміняти. Тобто, на їх думку і на думку, наприклад, того ж каналу сі ен ен, Байден ці дебати програв. Є різні цифри, там шістдесят п'ять шістдесят відсотків вважають, що Трамп переміг, і тридцять чимось за Байдена. Тобто це доволі такий серйозний розрив, але, як я вже сказав, це не вирішальний ще момент. Вирішальний момент буде от десь в проміжок між, між формальним офіційним визнанням обох кандидатів, більше від обох партій, і наступними дебатами. Як правило, серпень місяць, він такий сонний місяць в Сполучених Штатах Америки, але будуть з'їзди, буде підготовка до з'їздів, після з'їздів. Тобто цей, цей період, як правило, стає вирішальним і е, до початку вересня, тобто після Labor Day, це початок вересня, кінець першого тижня, починається вже така справжня політична боротьба, тим більше ми говоримо про наступні вибори у листопаді. Е, так що я б не став робити якихось, ну, далекоглядних прогнозів, ще, ще для цього рано, але факт залишається фактом, якщо навіть такий канал, як сі ен ен, який, ну, завжди схилявся до демократів, робить висновок про те, що Байден всі дебати програв, це вже серйозний сигнал, який свідчить про те, що треба щось робити. Але, знаєте, це не наша справа щось робити, це справа американців, американського народу, американських виборців. Вони вирішать, хто буде наступним президентом. Нам потрібно просто готуватися до будь-яких сценаріїв і сподіватися на те, а, а у мене в цьому сумніву нема, що що б там не казали про те, що Трамп менше підтримує Україну, республіканці менше Україну. Це не так. Республіканська партія завжди традиційно була на боці України. До того ж, у нас є е, е, солідна така е, ну, е, е, не, непереможна, скажімо так, коаліція у республіканській партії в Конгресі США, тобто більше половини республіканців так чи інакше голосували і будуть голосувати за всі ті питання, які потребує Україна. Так що нам просто потрібно працювати більше з Конгресом. Нам потрібно е, от саме зараз активізувати зв'язки Верховної Ради, наших депутатів своїми колегами з обох партій, е, в першу чергу, мабуть, з республіканцями, пояснювати їм, е, що насправді відбувається, що ми хочемо. Е, е, і е, ну, задача максимум, як на мене, це перетягнути на свій бік оту частину, принаймні частину з тієї частини республіканців, які або не розуміють Україну, або не хочуть її розуміти, або ставляться до цього нейтрально. Ну, але так чи інакше, питання України на наступних виборах, як і інші питання зовнішньої політики США, навіть стосовно, скажімо, Ізраїля, де у, у Конгресі США традиційно набагато більше історично було завжди сторонників, прибічників, ніж в Україну. Ізраїль є Ізраїль, там потужне ізраїльське лобі працює. Але так чи інакше, питання зовнішньої політики, вони не, не стоять на першому місці. У мене взагалі, знаєте, таке складається враження, і це не лише після дебатів, а загалом, що е, от питання України е, певним чином заважає і одному, і другому кандидату. Тобто, от якщо б цього питання не було, їм було б набагато простіше. Як, як, як справедливо сказав пан, пан Пінкус, е, Трамп з одного боку бореться за ті голоси, вірніше, голоси тих виборців, для яких України взагалі, ну скажімо відверто, не те, щоб не існує, але, але навряд чи вони знайдуть нашу країну на мапі світу, на яку вони ніколи не дивляться.
Але ви знаєте, пане Володимире, все-таки я думаю, навіть якщо обом ця тема незручна, то Трампу все-таки трошки, трошечки легше, тому що він справді поки що може тільки закидати звинувачення Байдену і повторювати одну й ту ж, ту ж саму тезу, що своїх карт він не відкриває, але якби він був президентом, війни б не було, і коли він ним стане, вона припиниться.
Це повторювати легко з дня у день, а ось Байдену потрібно працювати із ситуацією, яка є в реальності. І знов-таки ви кажете про те, що нам потрібно готуватися до різних сценаріїв. До Байдена підготуватися не важко, тому, вже, тому що ми вже приблизно знаємо, що він може робити. Хоча я розумію, що він, можливо, зараз більш стриманий для того, щоб не відштовхнути від себе ще більше електорату. От. А підготуватися до того, що буде робити, як буде діяти Трамп, фактично неможливо. Тому яким чином нам е, е, хоча б готуватися до того, що може бути у тому випадку, якщо президентом буде не Байден? Повірити у план радників е, Келлога і Фляйца, які кажуть про те, що і Україна, і Росія будуть поставлені ось перед таким фактом, що ви або починаєте свої, починаєте переговори, або для України, ну, Україні буде припинена підтримка, якщо Росія не готова сісти за стіл переговорів, то українська підтримка, то підтримка Сполученими Штатами України буде такою, що вони зможуть завдати Росії нищівної поразки. Можна вірити, що ось такі озвучені тези радниками республіканської партії е, е, Трампа, це і є також планом Трампа?
Ні, я думаю, що це поки що е, е, саме так, як ви сказали, просто озвучені тези. Одна справа – це передвиборча риторика е, і, і, і неофіційні думки, які лунають. Ми, до речі, так, так до кінця і не зрозуміли, а яке ж ставлення Трампа до цього плану. Тобто навіть автори чи співавтори цього плану, вони ну, самі ж визнають, що так, Трамп був ознайомлений з цим планом, але, ну, типу, він остаточно остаточно свої думки ще, ще не висловив щодо цього. Чому? Тому що, по-перше, як я вже сказав, ця тема невигідна ні для Трампа, ні для Байдена. А по-друге, от лише тільки після вже виборів, після того, як будуть підбиті підсумки, ми нарешті почнемо вже бачити якісь реальні плани чи реальний план Трампа, якого ще сьогодні, мені здається, немає. Так, він розробляється, він пишеться, оці ж співавтори. Знаєте, багато буде залежати від того, якщо це буде Трамп, тобто якщо Трамп буде президентом, зрозуміло, від того, кого він призначить на ключові посади в своїй адміністрації, того ж самого державного секретаря, радника з питань нацбезпеки і таке інше. А серед тих людей, які можуть зайняти ці посади, є як такі, ну, яскраві прихильники України, наприклад, так, та ж сама Нікі Гейлі. Що б там не казали про те, що Трамп її там не хоче бачити в своєму оточенні, але все рівно точаться розмови, продовжують розмову про те, що вона може стати і віце-президентом, і державним секретарем, враховуючи міжнародний досвід і дипломатичний. Так що все, все може бути. З іншого боку, є в оточенні Трампа і люди, які, ну, скажімо так, набагато менш прихильно ставляться до України. Але знову ж таки, я повертаюся до своєї попередньої тези про те, що, маючи таку солідну двопартійну підтримку в Конгресі США, я не думаю, що нам треба боятися того, що радикально може помінятися курс е, адміністрації США у разі обрання Трампа, звичайно, щодо України. Ця підтримка була, є і буде.
Тут, безумовно, ми розуміємо, що не можна розділяти Америку на республіканську та демократичну партію. В будь-якому випадку це союзник України, але поки що завдання зірочкою для нас залишається і зірочкою. До чого готуватися надалі, які можливі сценарії працюватимуть в більш оперативних термінах, поки що важко. Я вам дякую за ваші коментарі з цього приводу. Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках, надзвичайний та повноважний посол України, був з нами на зв'язку.